Справжній прорив, після якого про Володимира Діміхова говорили усі, стався у 50-х. Тоді він пересадив голову цуценяти з передніми лапами на тіло дорослого пса. Збереглися відомості, що велика бездомна німецька вівчарка називалася Бродяга, а менше цуценя просто Шавка. І ось це химерне творіння прожило кілька днів. Причому великий пес продовжував пити молоко з тарілки і вертів хвостом, ну як звично, а менший також реагував на усі зовнішні подразники і навіть намагався вхопити його за вуха. Цуценя теж поривалося їсти, але позаяк воно не було сполучене з шлунком більшого пса, то усе, що йому давали, через зовнішню трубку виливалося на підлогу. І ось цей моторошний двоголовий пес поклав початок низці подібних експериментів. Далі Діміхов створював їх на постійній основі і встиг випустити у світ близько 20 таких монстрів. Є фото, як один з таких псів гуляє вулицею і двома головами п'є з тарілки молоко. Знову ж таки, насититись міг лише основний організм, бо інша голова була пов'язана з тілом тільки кровоносними судинами, і все, що собака з'їдала, виливалося на землю.